Попри війну, Закарпаття продовжує зберігати високі показники за кількістю багатодітних родин в Україні. Нині в області проживає 24 621 багатодітна сім'я і наразі 59 жінок мають почесне звання «Мати-героїня». Ці позитивні статистичні дані озвучила директорка Департаменту соціального захисту населення Закарпатської ОВА Ольга Травіна під час брифінгу з нагоди Міжнародного дня сім'ї, який відзначають 15 травня.
Ми пишаємося тим, що Закарпаття є по праву регіоном багатодітних родин. Офіційно зареєстровано 24 621 багатодітна родина, і в цих родинах виховується більше як 87 тисяч дітей. 59 жінок області отримали почесне звання «Мати-героїня». І уже зараз маємо проект указу президента, де так само наших 36 мам, наших закарпаток, вже внесено в подання на отримання цієї почесної нагороди.
Відповідно, на державному та регіональному рівнях здійснюється підтримка багатодітних сімей. Це, зокрема, такі пільги, як безкоштовні ліки, безкоштовний проїзд у всіх видах транспорту, знижка на оплату комунальних послуг, пакунок малюка тощо. До речі, стосовно пакунку малюка, то його отримати має право кожна породілля в Україні.
Вже з початку цього року 719 молодих мам скористалися такою нагодою. Вони отримали пакунок малюка, і натомість 1580 молодих мам обрали замість пакунка малюка грошову компенсацію. Станом на сьогодні вона становить близько 7 тисяч гривень. Більше як 12 мільйонів гривень держава забезпечила на виплату грошової допомоги за пакунок малюка нашим породіллям з початку 2025 року.
Озвучили й право на безкоштовне оздоровлення та відпочинок дітей з багатодітних родин та інших пільгових категорій. У цьому році, за словами Ольги Травіної, з обласного бюджету було виділено 7 мільйонів гривень на закупівлю оздоровчих путівок в табір. В області отримують підтримку й сім'ї, які опинилися у складних життєвих обставинах. Відтак нині у 57 територіальних громадах Закарпаття працює 57 фахівців із соціальної роботи, зауважує заступниця директора Закарпатського обласного центру соціальних служб Олена Андришин.
За перший квартал фахівцями з соціальної роботи було виявлено біля 700 сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, в яких виховуються діти. Якщо склалося так, що дитина, яка, на жаль, була вилучена, і щоб вона не потрапляла до інституційного закладу, Закарпатським обласним центром протягом першого кварталу пройшли навчання у сімейні форми виховання. 32 усиновителя отримали довідки, 8 кандидатів отримали довідки у опіку та піклування і 2 патронатні родини, і також 2 прийомні сім'ї.
День сім'ї, зауважують спікери, це нагадування про базову потребу кожної дитини жити у родині. Відтак на Закарпатті постійно триває робота над збільшенням кількості сімейних форм виховання, розповіла консультантка Координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей в Закарпатській області Андріана Кацьора.
Наша область є одним із 10 демонстраційних регіонів України, які першими за підтримки партнерів впроваджують системні зміни у сфері догляду та підтримки дітей. Головне завдання – це створити послуги за місцем проживання батьків, впроваджувати програми раннього виявлення вразливості вагітних жінок, щоб якнайменше дітей потрапили в інституції. Якщо все ж зберегти родину для дитини не вдається, тобто біологічної родини, то тоді ми маємо працювати над тим, щоб було достатньо сімейних форм виховання і сімей патронатних вихователів.
За даними служби у справах дітей Закарпатської ОВА, нині в області функціонує 40 дитячих будинків сімейного типу та 54 прийомні сім'ї, у яких виховується 373 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. 1475 неповнолітніх перебувають під опікою чи піклуванням у 931 родині. Ще 14 дітей виховуються у 10 патронатних сім'ях.